Я відчував інтуїтивно, що Росія дотисне Януковича.
Я пам'ятаю перший день Майдану, коли Мустафа Найєм написав пост, і ми прийшли, всі тут зустрілися. Фактично, це була зустріч всіх своїх.
Коли на другий день ми з друзями приїхали сюди на Майдан, я навіть уявити не міг, що тижнями ми будемо жити разом з самообороною Майдану тут, в будинку профспілок, а потім в кінці Майдану будемо виносити звідси обгорілі залишки нашої амуніції.
Вперше, коли тут було ще досить мало людей, я якраз тоді говорив про європейські цінності. Я говорив, що Європа – це не тільки прапор Євросоюзу і не стільки прапор Євросоюзу, як повага до свободи і гідності.
У мене на той час була червона Ford Fiesta, старенька, але дуже гарна. І от таку велику баклажку цієї гарячої страви я грузила у свою машину і везла отуди на Поштову площу. Там мене зустрічали друзі, і ми разом тягли це наверх, сюди, щоб поділитися з нашими друзями на Майдані.
Я дивився, як люди роблять канапки, приносять ліки, прибирають. Їм ніхто не казав, що робити. Їм ніхто не казав, що потрібно для когось чи для чогось. Вони самі включались.
В той час мій чоловік жив у наметі з друзями. Деколи він повертався додому помитися, і його одяг пах димом і мріями.
Я вже буквально, лягаючи спати, побачив на «Українській правді» повідомлення про те, що штурм Майдану починається, і я приїхав сюди разом зі своєю дружиною. І ми всю ніч тут провели разом з іншими тисячами людей, які захищали Майдан. Саме тут я зустрів Пашу Гудімова, з яким ми вже пару років не бачились, і з яким прямо тут під сценою Майдану ми домовилися зранку зробити на Майдані концерт групи «Океан Ельзи» в нашому старому складі.
Саме Майдан змінив моє ставлення до багатьох речей. По-перше, ти зрозумів, що в житті найважливіше – це життя. В той момент, коли люди почали фактично гинути за ідею, за нашу свободу, за наше майбутнє, ти почав розуміти, що немає нічого важливішого.
Ну, це був найстрашніший день в моєму житті, 20 лютого, тому що, ну, коли ми побачили, що насправді відбулося, ну, вже зрозуміло було, що дороги назад нема і бути не може.
Ну, от я зараз пам'ятаю, коли ми приїжджали разом з журналістами і з родиною Олександра Капіноса забирати його з моргу. Батькам дали документи про те, що у молодого хлопця стався серцевий напад, і тому він помер. Я дуже довго стояла і переконувала їх, що, будь ласка, не забирайте, не підписуйте ці документи, тому що ми потім не зможемо довести, що його насправді вбили.
І я фактично з самого ранку займався тим, що переконував всіх депутатів, яких я тільки знав, терміново збиратися на засідання Верховної Ради. Сам факт, що вони зареєструвались в залі, це вже була велика перемога. Ну а потім, коли вони проголосували цю постанову про вивід всіх силових підрозділів за межі Києва, це вже був, ну, зрозуміло, що Майдан перемагає.
І я пам'ятаю оте відчуття свободи, коли вони тікали з країни, а ми йшли вниз по вулиці, яка була усіяна квітами, коли ти розумів, що ти таки виборов цю свободу, і в першу чергу ті люди, які віддали своє життя за це.
І я думаю, що мій похід в політику в якомусь сенсі зв'язаний з тим, що за 5 років так до кінця все те, за що ми боролись тоді, і не було виконано.
Коли людина віддала своє життя за те, щоб в нашої країни було майбутнє, найменше, що я тоді могла зробити, це піти допомагати змінювати цю країну.
От що ми, українці, робимо дуже добре, це мобілізовуємося, активізовуємося на декілька місяців, вибиваємо ворога, вирішуємо свої проблеми і розходимося по домівках. Але цього замало. Нам потрібно кожного дня працювати для того, щоб справді відчути зміни в країні.
Для мене ця вулиця – це вулиця болю і натхнення. Я кожен раз, коли розумію, що тобі хочеться все кинути, відступитися, я кажу, що треба просто пройти по цій вулиці, подивитися на фотографії всіх цих людей, які віддали найдорожче за те, щоб ми змінили цю країну. І просто зрозуміти, що ти не можеш відступити.
Запах диму та надії – це те, що я пам'ятаю з часів Майдану. Запах диму вивітрився, але залишились надії на те, що ми змінимо країну на краще. Саме тому ми і прийшли в парламент.